Всім привіт! Мене звати Володимир. Це моє перше відео на YouTube каналі. Воно буде про автомобілі. І почати його я хотів би з свого власного автомобіля, яким я володію півтора роки. Я ним проїхав більше ніж сорок тисяч кілометрів. Це буде інформація про те, що я по ньому робив, що я ним возив, який в нього розхід пального, взагалі скільки місця в автомобілі. Все, що я з ним прожив за цих півтора року.
Black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you
Моє знайомство з даною моделлю відбулося десь у двадцять першому році. Я планував подарувати своєму батькові на день народження якийсь автомобіль. Взагалі я планував щось з ВАГ групи, типу Golf п'ять або Passat B шість. Але один мій товариш запропонував мені саме такий автомобіль. Він трохи більшій комплектації, ніж у мене, але я його придбав. Мій батько ним їздить вже чотири роки, і він ним повністю задоволений. І коли в мене постало питання стосовно того, що потрібно автомобіль, я навіть не вагаючись, не обдумуючи, просто почав шукати собі саме такий автомобіль. Але для мене це було важливо саме мати в хорошій комплектації з матричними фарами, з привод-, з електроприводом, з безключовим доступом, щоб все було так, як я хотів. Так, я потім почав шукати собі автомобіль. І одним із перших, взагалі я зайшов на сайт пошуку автомобілів, і він був, певно, або другий, або третій з всього списку. Він мені сподобався, я зв'язався з власником чи з продавцем. Він мені все пояснив, я попросив відео, він мені скинув десь близько ста фото, десь п'ять відео. Мені все зімпонувало, і я поїхав його придбати. Приїхавши, я його оглядував, все мені сподобалось. По цій, по цьому автомобілю є тільки один фарбований елемент, оце переднє крило. І все, мені вона зайшла, по ціні ми домовились, і я його придбав. Обравши цей автомобіль, я мав досвід їзди на деяких автомобілях, а саме при покупці цього автомобіля я пересідав із службового Renault Duster дві тисячі вісімнадцятого року. Для мене це була машина просто космічна, тому що в ній є багато фішок. Найцікавіша фішка – це безключовий доступ, коли ти не, не потребуєш носити ті ключі, в тебе ключ завжди в кишені. В цій машині вона комплектація Innovation. Тут є все, крім автоматичної коробки і шкіряних сидінь. А так є все, вона автопаркується, вона сама, е, підрулює, в ній матрична оптика, яка працює, вирізає. Можливо, десь в відео вставимо фрагмент, як я це знімав, їх їдучи вночі.
Все мене зац-, ну, все мені сподобалося. Я хотів саме один і шість дизель, е, я не хотів один і п'ять. Е, і я чому не хотів автомат, тому що на автоматі в них шестиступеневий, в один і п'ять є перевага те, що там восьмиступеневий автомат ай сім. А я не хотів саме джі ем-овський шестиступеневий, я взяв на механічній коробці передач. Говоривши про те, який я саме автомобіль вибирав, з яким двигуном, можемо його продемонструвати. Саме це один і шість сі ді ті ай Опелівський. Це саме Опелівський, це ще не француз, це ще справжній німець. В ньому вісімдесят один кіловат, механічна коробка передач. Що про нього можна сказати? Мене найбільше лякали саме заміною ланцюга, але по даних він може ходити від двохсот до трьохсот тисяч. Е, Відкрию секрет, цій машині двісті, майже п'ятдесят тисяч. Ланцюг тут ще рідний. Е, Іноді при частих запусках е, він шелестить. Але, як на мене, і взагалі по всіх відомостях, то ще це можна їздити і їздити на ньому. Тому що коли автомобіль для дальніх поїздок, я його взагалі ніколи не чую. Це кажу, воно буває звук тільки при частих стартах, стопах. Через те я завжди виключаю кнопку старт-стоп. Отак. Двигун, як на мене, він, е, єдине в ньому мінус, е, в ньому двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Потрібно вже чистити, певно, буде сажовий фільтр, тому що регенерації десь приблизно на двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів частотою. Двигуном я повністю задоволений. По трасі ним вижимав двісті десять кілометрів на годину. Якщо їхати по трасі зі швидкістю сто — сто двадцять кілометрів, реально вписатися в чотири літри на сто кілометрів. Мій найкращий рекорд це три і сім, це коли я їхав п'ятою передачею при швидкості дев'яносто кілометрів. Тобто автомобіль виконує будь-які твої забаганки, хочеш швидко, хоч повільно, хоч економно, як хочеш. Автомобілем я задоволений. Так, в автомобілі є безключовий доступ на всіх дверях повністю. Він є виконаний як в кнопці, не як в вагів за рахунок дотику руки від кнопки, але працює на всіх дверях. Це дуже зручно. Я взагалі забуваю, де в мене ключ, іноді навіть його мушу шукати. Так, перейдемо в салон. Так, е, з важливого, це я забув зауважити, що мій зріст метр дев'яносто три. Як для мого зросту, місце мені вдосталь взагалі, мені ніде нічого не муляє, ні зліва, ні справа. Мені сидіти зручно. Тут є регулювання керма по виліту і по нахилу. Вони, як на мене, то дуже великий діапазон регулювань. Можна всістися зручно. В мене, е, всі сидіння в цьому автомобілі майже максимальні. На пасажирському сидінні є регулювання тільки вверх-вниз, на моєму це так само. Е, але в мене ще є електронне регулювання поперекової зони. Що сказати, по фішках По фішках в цьому автомобілі є все практично, тільки без шкіряного сидіння і без вентиляції. Тут в мене є підігрів сидінь, підігрів керма, немає тільки вентиляції і шкіряних сидінь. А так є все. Казати по фішках. В ці, в цьому автомобілі є... Так, спочатку давайте запустимо його. Він у нас з безключовим доступом. Старту... Його запуск відбувається з кнопки. Так, ось так він запускається. Тут електричний привід керма. Е, що розказати? Так, із асистентів. В нас є, в нас є повністю адаптивне світло. Ось кнопочка авто. Ось кнопочка авто. І автомобіль тоді е, вирізає зустрічний, ну, взагалі зустрічний поточний рух. Це дуже зручно. Ти взагалі забуваєш про те, що потрібно користуватися перемикачами. Просто натиснув кнопку авто. Так само є датчик дощу. Коли ти вмикаєш кнопочку авто, ти просто забуваєш про те, що щось потрібно тобі робити. Тільки їдеш, тільки управляєш автомобілем. Максимальна магнітола, як на дві тисячі сімнадцятий рік. В ній є камера заднього огляду із, із напрямком руху коліс, напрямком руху автомобіля. В нас є парктроніки по кругу автомобіля. Це дуже зручно, так як довжина цього автомобіля більше як чотири і сім метра. Деколи це буває складно десь вписатися, особливо якщо це жінка або людина, яка має мало досвіду. Так, що по приладовій панелі? У нас максимальна приладова панель як на дві тисячі сімнадцятий рік, тому що з дев'ятнадцятого року пішли вже приладові панелі, такі як на Insignia, із е, екранчиком посередині. В мене мануальні ще прилади, а там вже віртуальні. В мене максимально як на сімнадцятий рік, вона кольорова. Ось. Це я по місту їжджу тисячу двісті кілометрів, у мене середня швидкість сорок два, сорок п'ять і два, і в мене розхід п'ять і три. Автомобіль приїхав з Німеччини з пробігом двадцять вісім тисяч кілометрів на подорожі один. А я вже проїхав на ній сорок тисяч, і в мене середній розхід шість літрів на сто кілометрів. Тобто середня швидкість шістдесят один і вісім – це така наполовину трасова їзда, але швидкість сто тридцять сто п'ятдесят. Що по кермі? Кермо це дорестайлове. В моєму, в мого батька в автомобілі вже рестайлове. Там ідуть такі зручніші кнопки, там ідуть вже джойстики, в мене ще кнопки, такі більш опуклі. Але все тут є. Ось в мене вибирається попередження про зіткнення, тут є радар, який попереджає про зіткнення із автомобілем чи взагалі з перешкодою. Тут вибирається відстань до цієї перешкоди. В мене є е, круїз-контроль і ліміт швидкості. Все дуже зручно. Є кнопка старт-стоп, є утримання. Ось, є кнопка старт-стоп, є утримання в смузі.
Є е, парктроніки, які можна вмикати, вимикати. Що по клімату? Є кондиціонер, ну, взагалі кліматична двохзонна кліматична установка. В моїй комплектації є всі чотири склопідйомники, вони всі чотири автоматичні, і вони зупиняються як, як вгору, так і вниз. Тобто зручно, не так, як в Рено, що ти піднімаєш вгору, а зупиняти потрібно вниз. Це зручно, вони всі чотири автоматичні, це є зручно. В моїй комплектації також є автоматичне складання зеркал з кнопки. Можете побачити. Це теж дуже зручно на парковці, тому що багато хто ходить і зачіпає автомобіль. Також, так як цей автомобіль з Німеччини, в ньому є кнопки ес о ес та OnStar. Вони підходять для, для Німеччини, тому що як ти натискаєш кнопку ес о ес, тут потрібна реєстрація, натиснувши кнопку ес о ес, ви можете ви-, викликати рятівну службу німецьку, якщо у вас, не дай Бог, сталася якась поломка. Тут звичайні галогенні такі звичайні жовтенькі лампочки, але світла дуже багато, мені його вночі достатньо з головою. Зручно. Є такі підголовники, вони з підсвіткою і закриваються. Пасажирське і водійське так само. З підсвіткою. З підсвіткою. Для водія тут немає очечниці, але, як на мене, це не страшно. Я окуляри завжди вожу тут. Кермо тут шкіряне. Кермо вже має, от можете поглянути, що пробіг майже двісті п'ятдесят тисяч, двісті сорок дев'ять сімсот. І кермо вже таке трошки глянцеве, є невеличкі подряпини. Можливо, десь їздила людина так само, як я, з обручкою. По панелі. Панель м'якенька. От можете побачити, від мого пальця вминається. Панелька м'якенька, зручно, вона не гримить, все тихенько. Так само, як у мене комплектація Innovation, то в мене передні двері також, також м'якенькі і вся, всі повністю панельки оброблені шкірою. Також тут вночі видно е, IntelliLight підсвітку саме в цьому місці тут. І таке саме є на пасажирських дверях. Також у цій комплектації в мене глянцеві ручки, глянцеві вставки тут, глянцеве повністю це, тому що в більш дешевих комплектаціях воно просто такий сірий, сірий мат. Це, за думками багатьох спеціалістів, воно марке, на ньому дуже багато залишається відбитків. Я дійсно погоджуюсь, тому що в мене для цього навіть завжди ось ганчірочка біля себе є, для того, щоб це все протирати, щоб не було так соромно. В мене в цій комплектації також є електроручник. Електроручник, така шторка, під якою зберігаються мої речі. Є ось такий підлокітник, він шкіряний.
Він є місткий, можете самі поглянути. Він місткий, в ньому достатньо місця, я скажу. В цій магнітолі є також дротовий Apple CarPlay та Android Auto. Він дротовий, тому в мене є такий шнурок. Але, що цікаво, німці продумали такі отвори для того, щоб ви не перекушували свої проводи. Ось так закривається. Є також з функції Simply Clever отаке рухається вперед-назад, але вгору-вниз воно не рухається, воно стаціонарне. Так, ну що, ми побули спереду, давайте пересядемо ззаду. От я знову ж таки повторюю, що мій зріст метр дев'яносто три. Зараз подивимося, як мені місце буде позаду мене. Так, от ми сіли позаду. Мій зріст метр дев'яносто три. Сидіння відрегульовано під мене. І ви можете звернути увагу, наскільки тут багато місця. Є місце під ногами також. Сидіння встановлено досить високо. Ви можете заховати ноги. І я скажу, що сидіти мені зручно. Підголівник нормально для голови. Для задніх пасажирів тут немає ні розеток, нічого. У комплектаціях, чи взагалі десь з дев'ятнадцятого року, в максимальних комплектаціях також був підігрів сидінь задніх. І тут виведено дві розетки Type-C, наскільки я знаю. Тут немає в нас ніякого під-, підлокітника. Ніякого підлокітника, на жаль, немає. Хоча для мене то немає різниці, тому що я їжджу завжди за кермом. Е, в нас є маленька дитина, якій три роки, тому ми перевозимо її в автокріслі. Місце також ви можете побачити, що тут так. Що в нас є? Задні двері у нас вже з дубового пластику. Хоча він приємний на дотик, я би не сказав, що він поганий. Є так само шкіряні вставки і електросклопідйомник з авторежимом. Сидіння, е, в нас напів, ну, комбіновані. Де ми сидимо, в нас тканина, всі повністю інші частини зі шкіри. Це дуже корисно, тому що в нас маленька, знову ж повторюсь, дитина, яка це все вимазувала взуттям, доти, поки ми не купили таку накидку. Але це все легко витиралося. Ну що, місце ззаду ми побачили, переходимо до багажного відділення. Так, багажне відділення у нас з електроприводом, воно має такий секрет, таку функцію. Це дуже зручно, маючи, маючи багато пакетів, ви можете підійти, просто махнути ногою, і воно відкриється. Маємо таку шторку. Величина його досить велика. Я дивлюся канал Арчилов, він показує глибину багажника за рахунок ноги. То моєї ноги тут недостатньо. Тобто від ноги ще потрібно і потрібно. Ще сантиметрів сорок довжини. Якщо рукою, то ось, ось аж там край, край багажника.
Багажник місткий, він десь приблизно шістсот літрів. Скажу на своєму власному досвіді, потрібно було е, перевозити багато речей, то ліжко дитяче двометрове сюди лягає, практично не відсовуючи крісла передні. Тобто об'єм і, і взагалі корисна площа цієї машини дуже, дуже велика. Що в нас тут є в комплектації? У нас немає, на жаль, складування сидінь. У нас немає складування сидінь. Що в нас тут є? Це все мій безпорядок. У нас є докатка, там є жилетка і все інше. Аварійний знак. Маємо таке шумопоглинаюче покриття. В автомобілі, я скажу, досить тихо. Єдине, що потрібно, це, можливо, додатково дошумлювати колісні арки. А так, взагалі, досить тихо. Так, так як у нас комплектація з електроприводом багажника, закривається він з кнопки або помаху ноги, так як ми відкривали. Ось тут ви можете побачити камеру заднього огляду. Вона в такому цікавому місці. Вона дуже часто після поганої погоди замащується, мусово виходити протирати. Ну що, перейдемо до невеличкого тест-драйву. У нас невелике місто, ми з міста Ковеля, але все рівно можемо, можемо трохи проїхатись. У нас є автоматичний ручник, ми просто вмикаємо передачу, натискаємо трохи газу і гальма відпускається. Так, у нас сьогодні доволі спекотно, хоча сьогодні третє вересня, але ми маємо двадцять дев'ять градусів температуру. Найбільшим недоліком цього автомобіля це його є його кліренс, а саме передня губа, яка зачіпляє будь-які випуклості на дорозі. У мене були навіть випадки, коли їхав по трасі зі швидкістю сто - сто десять кілометрів, були невеликі перепади, перепади, і я гупав саме цією пластиковою губою. Вона в мене там є трошки вдарена, але, але нормально. Автомобіль досить тихенький. Мені він подобається. Сидіти в ньому доволі зручно. Кермо достатньої товщини. Оглядовість теж достатня. Єдине, що мене, мені не подобається, саме ці стійки. Одного разу я саме не побачив саме ліворуч, тому що справа мені достатньо оглядовості, зліва за рахунок цієї товстої стійки я був мало не пропустив пішохода, але добре, що тут є система аварійної зупинки, то вона загальмувала сама.
Так, стоїмо на світлофорі. Зараз десь виїдемо на більш рівну дорогу, я трохи дам наступлю. Ось можете побачити, що при включеному кондиціонері на холостому ходу вона бере сімсот грамів за годину. Приблизно. Тобто автомобіль є доволі економний. Хочу сказати, що автомобіль є доволі динамічний. Дивіться, третя передача, ми трохи наступаємо, і вже в нас є вісімдесят. Тобто швидкості, швидкості на ньому майже не відчувається. Він є доволі динамічний і шумоізоляції йому вистачає. Його підвіска є, як на мене, доволі м'яка. От зараз ми переїжджаємо лежачий поліцейський. Доволі м'яко і тихо. Також можете спостерігати, що в телефоні є Apple CarPlay. Ось ми натискаємо і все працює. Це доволі зручно, тому що можна використовувати свої карти, такі як Waze. Це є дуже зручно, тому що вони попереджають про будь-які камери, про будь-яку погану ситуацію на дорозі. Ну, ось можете помітити швидкість сімдесят. Ми стараємося не порушувати правила дорожнього руху, яка є шумоізоляція в даного автомобіля. Автомобіль взуто в шістнадцять резину, Michelin. Як на мене, доволі непогано. Також хотів продемонструвати, в цьому автомобілі є функція Lane Assist. Ось вона. Вона коли бачить смугу, вона сама підрулює. Дивіться, можете звернути увагу на кермо, бачите? Кермо само підрулює. Тобто ми робимо спеціально, щоб вона втікала, але вона сама повертається на лінію. Це доволі така, як на мене, примітивна річ, але по трасі вона занадто така м'ява і вона б'ється від краю до краю. Я думаю, що я вставлю це відео, як я їхав, як воно б'ється від краю до краю. Але теж непогано. Вона вам забезпечить те, що ви не виїдете за межі дороги.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama.
Машина їде сама на.
Mister Whip, quick, clip, get the guns out.
О.
Dropping bodies in the place till the sun's out.
Сама завжди повертати.
Can't fuck with me, so don't even try.
Де? Оп!
'Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Підрулила. Можете звернути увагу, що по місту, їхавши п'ятдесят-шістдесят кілометрів, розхід може бути до трьох літрів. І на своєму досвіді з володіння я взяв цей автомобіль при пробізі двісті, з пробігом двісті шістнадцять тисяч. Е, автомобіль цей, як показує приладова панель, стільки ти і заправляєш його на паливній заправці. Так, давайте я продемонструю, яке тут світло. Нормальна оптика. Зараз я продемонструю, як тут світять фари. Це в нас ближні. Це протитуманні фари. І далі. Так, таким було короткий огляд мого власного автомобіля. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це буде мене мотивувати для зйомки якихось інших автомобілів. Буду шукати своїх товаришів, можливо, зніму автомобіль свого батька, щоб ви бачили різницю між комплектаціями. І все, всім перемоги. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і все буде Україна!